Україна перейшла межу бідності і фактично стала банкротом, тому як наш державний борг в середньому зараз дорівнює рівню нашого річного ВВП. І про цю проблему нам зараз розповість народний депутат України Цимбалюк, який дуже і дуже добре підмітив, що такої ситуації в нас не було з початку повномасштабної війни ніколи і, в принципі, ніколи за всі роки незалежності України. І про що це може свідчити? На мою думку, в першу чергу про те, що Україна, на жаль, зараз не може самостійно приймати рішення стосовно своєї незалежності, так, і оцей фінансовий тиск і цілковита залежність від наших міжнародних партнерів дають їм змогу цілком і повністю тиснути на рішення, які приймаються в Україні.
Мене турбує інше, що 100% нашого ВВП – це борги. Ніколи такого не було. І це має турбувати.
Ну, ніколи війни не було, давайте так.
Так, і війни не було, але війна
Війни і такої корупції ніколи не було. Можливо, була, але мені здається, що просто не в таких об'ємах, як зараз, коли отримали доступ просто до шалених коштів, яких неможливо витратити якійсь окремій людині чи групі людей навіть за все своє довге і розкішне життя.
третій рік, а це перший рік, коли ми дійшли до такого краю. І за економічними показниками ми банкроти. З цим це теж щось потрібно робити, але це невигідно насамперед нашим позичальникам, бо при такій умові списуються всі борги.
От, а хто ж хоче? Нам ж розказують спочатку, що те, що надається Україні, це допомога. Ми допомагаємо Україні, бо Україна захищає Європу. Українські громадяни гинуть, бо Європу захищаємо. Весь світ захищаємо від російської навали. А потім, як то кажуть, з'являється оцей самий шкурний інтерес, що насправді це просто кредити в Україні в борг даються гроші для того, щоб потім їх забрати з відсотками. При цьому можна, ну якби це ще розвивається дуже і дуже серйозний вплив, так, на будь-які рішення України, бо можна сказати, ви або робіть отак, як ми вам скажемо, або ми вам не дамо грошей. Все. І тоді дуже різко міняється рішення. І нам, до речі, Європа продемонструвала такий вплив, так, і це, до речі, показує, що Європа може цілком і повністю керувати рішеннями України, аби вони тільки того хотіли.
Це стосується того самого злополучного закону про ліквідацію незалежності НАБУ і САП. Ми пам'ятаємо, коли Зеленський його підписав і опублікували, на наступний день всі європейські видання і політики почали говорити, що якщо це буде продовжуватись і якщо зараз це не відкатиться назад, то ми просто зупинимо якби фінансові операції з Україною, не буде ніякої допомоги. Все. МВФ сказав те саме. І через 2 дні в турборежимі чи через тиждень там було прийнято зміни, які повернули все як є. От. І всі наративи про те, що в НАБУ і САП це осередки ФСБ в Україні і так далі, і весь цей бред собачий, все це зійшло на нівець зразу.
Через те тут має бути дуже розумна політика. Що чекати? Уряд можна критикувати і є за що критикувати, але те, що держава, і це заслуга не тільки уряду, а всієї економіки, яка працює, військово-промислового комплексу, насамперед нашої ЗСУ, все-таки ми, як держава, виконуємо свої зобов'язання соціальні. Тобто вчасно виплачуємо пенсії, можна дискутувати про їхній рівень, вони низькі, так, висока інфляція, індексація не покриває інфляцію і ріст споживчих цін, але вчасно виплачуються зарплати, вчасно виплачуються стипендії, інші соціальні виплати. І дуже важливо, щоб і надалі, і на наступний рік це держава зберегла. Але потрібно думати про підвищення пенсії, про пенсійну реформу. Це обіцяє уряд, новий міністр соціальної політики. Ми почули його бачення в комітеті, але ще раз підкреслюю, за цим непроста робота, ну і, звичайно, позиція наших партнерів, як вони нам будуть допомагати.
Для мене, в принципі, дуже дивним являється дуже багато різних програм в Україні соціальних, якщо подивитись на те, що в нас немає грошей. В принципі, немає. В нас з'являється та сама прірва фінансова, яка називається програма національного кешбеку, так? 1000 від Зеленського, і от подібна така херня, якої багато. Або фінансування неіснуючих проєктів і неіснуючого розвитку інфраструктури в окупованих громадах або в тих, які вже знаходяться в зоні бойових дій. Так? І дуже багато цього є. І бачимо, що ніхто це змінювати не хоче. У нас далі є просто мільйонні злочинні тендери на Прозоро, так? Мутні, дуже мутні. Це постійно все відкривається, вони потім з'являються знову і знову. І все. Так? А тут бачимо, виходить, що ми ще й банкроти. От. Прямо вже офіційно. Не... Бо це реально всі розуміли ще там рік-два тому, коли ми цілком і повністю перейшли на фінансування нашої соціальної сфери за кошти За кошти європейців. Так? А зараз то бачимо, що якби ми навіть оголосили банкротство, то ніхто б нічого не сказав. Але знову ж таки, нам це не дозволять зробити наші партнери за кордоном, бо вони все-таки мають надію ці свої кошти разом з відсотками повернути назад у вигляді прибутків. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, дуже цікаво буде почитати. Дякую всім, до зустрічі!